Привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. У нас зараз починається дуже цікавий період нашого життя. Зараз, коли ви дивитесь це відео. <laughs> Зараз і наступні 3 тижні будуть дуже цікавими, обіцяють бути дуже цікавими, тому хочу трішечки вам підсвітити, що це за період, дати такі малесенькі підсказки, щоб прожити його найкращим для себе чином. І так, чому період важливий? Тому що наступні 3 тижні все, що буде відбуватися в нашому житті, все, що буде заходити в наше життя, воно буде з нами залишатися на довгий період нашого життя. Тому зараз дуже важливо, дуже важливо думати, що ви робите в своєму житті. І зважувати десь рішення, тому що якщо ви запускаєте, да, цю подію в своє життя, вона залишається з вами надовго. І навпаки, якщо ви хочете щось відрубати, якщо ви хочете десь, да, там спилили, рубанули, да, з плеча, то це може піти назавжди. Тому, якщо ви не готові щось відпустити назавжди, якщо ви не готові, да, до таких кардинальних змін, краще наступні 3 тижні, да, до початку березня не <laughs> робити з плеча, а думати, що ви робите, і дійсно зважувати свої рішення. Але разом з тим, що ми думаємо, що нам робити, нам дуже важливо заземляти наші мрії, наші бажання, заземляти їх через дії на матерії. Але це повинно бути дійсно те, що ви хочете. Якщо це нова робота, да, умовно, новий проєкт, в який ви заходите, він у вас буде надовго. Тому думайте, якщо, наприклад, це такий короткостроковий, і ви просто, да, трішечки хотіли десь там підзаробити, але ви не хочете, щоб він там надовго, да, цей проєкт залишався з вами, то трішечки можна повременіть. Але якщо ви там хочете кардинальні зміни, ви там хочете змінити роботу, то можливо і класно це робити, якраз якщо це така робота, да, на якийсь довгий період. І дуже класно зараз дійсно почати продумувати, що ви хочете в своєму житті, і почати робити дії, почати робити кроки до цього. Тому що зараз у нас такий період, що вже спадає, да, такий туман, тому що до цього трішечки ми були ще десь такі затуманені, трішечки якось було незрозуміло, що відбувається. От зараз такий етап ясності і більше такої, більше впевненості навіть в своєму житті, і все стає ясніше.
Тому дуже класно дійсно подивитися в щось нове, да, заземлити те, що ви хочете в своєму житті. І тим самим у вас будуть розкриватися нові шляхи. Взагалі, із середини лютого, початок березня, у нас активніше вже будуть діяти енергії 26-го року. Я, до речі, записувала окреме відео за 26 рік. Хто не дивився, подивіться, я залишу в описі посилання. І цей рік про таку дуже швидку зміну подій в нашому житті. І буде все дуже швидко закручуватися, завершуватися, тому що до цього все рівно до середини лютого ніби почався рік, але ми відчували ще енергію от ніби минулого року, такий застій був в нашому житті. А зараз воно буде починати все активніше крутитися і будуть дійсно розкриватися нові шляхи. Тому закручуйте нові шляхи в своєму, да, в тому, що ви хочете отримати. Не просто, щоб це було, да, і життя вас кудись виводитиме. А, до речі, зараз такий період, що може життя виводити, дійсно може забиратися те, що вам не потрібно, привноситися умовно те, що по долі, да, може бути таке. Але все рівно ми відповідальні за своє життя в будь-якому випадку. Не треба скидувати все на долю, скидувати там, да, на наших наставників, на тих, да, хто в нас там зверху про нас піклується. А давайте трішечки будемо брати відповідальність на себе і все ж таки дивитися, да, чого я хочу, хоча б ставити намір, чого я хочу, і робити кроки, ну або хоча б лежати <laughs> в напрямку того, що я хочу отримати в цьому житті. Тому у нас зараз такий період дуже важливих змін. Треба поставити намір, куди ви хочете прийти. Тому що якщо ми не розуміємо, куди ми хочемо прийти, ми прийдемо кудись не туди, куди нам треба. Да? Тому поставте намір, пропишіть, да, хто ще не прописав цілі, бажання, де я хочу опинитися, пропишіть це. Пропишіть, щоб була така ясність, тому що зараз уже буде ясніше. Буде ясніше в своєму житті, вже з'являється дійсно більше ясності. Якась така фраза йде, що у кого був важкий період і кому треба був знак, то йде така фраза, що зараз буде легше, ти пройшла, йди далі. Цікаво. Давайте заберемо всі цю фразу в своє життя. Що буде легше, і продовжуй йти далі. Прекрасно. Я вважаю, що це прекрасно. Мені зараз дуже цікаво, як будуть розгортатися події, Тому що зараз якраз активні енергії 26-го року починають включатися, і почне все активніше. Ну, взагалі, оці 3 тижні до початок вересня, до перших чисел там березня, будуть дуже якимось цікавими. Тому поспостерігайте, да, оце, що у вас за період, що там буде відбуватися. Не робіть все з плеча, від чого ви не готові, да, відмовитися, краще почекати, повременіть з такими, знаєте, радикальними, якимись такими радикальними, фатальними діями краще трішечки повременіть. Але якщо ви готові це відпускати на 100%, то можете рубати. Ось, напевно, це все, що я хотіла сказати. Зараз на каналі буду активніше публікувати різні послання, підказки, тому хто ще не підписаний, підписуйтесь, буду рада вас бачити. Також підписуйтесь на мої інші соцмережі, в описі залишу всі посилання, а я вас обіймаю і бажаю проживати своє життя найлегшим та найкращим для вас чином.